Майже 400 тисяч гривень надійшло в касу штабу національного спротиву, що був організований в Рогатинському районі під час Революції Гідності. Використали 63% зібраних коштів. Станом на сьогоднішній день залишок на рахунку становить 145 тисяч гривень, які використовуються, зокрема, і на потреби української армії. Подробиці знає Галина Богун.
З перших днів грудня у Рогатині був створений штаб національного спротиву. За цей час на рахунок штабу надійшло майже 400 тисяч гривень. Нині по Рогатині точаться чутки про нераціональне використання цих коштів. За роз'ясненням ми звернулись до керівника штабу. Тарас Богданович, чи раціонально використовуються кошти, які надійшли в штаб національного спротиву?
Фінансовий звіт, який був відзвітований колегіально перед керівниками політичних партій, які входили в штаб національного спротиву, свідчить про те, що штаб почав працювати від 4.12.13 року, ну і практично до завершення революції, це 7.04.14 року. Загальний прихід в касу штабу національного спротиву становив 380 тисяч 333 гривні. Ну і на рахунок поступило 11 тисяч 302 гривні. Тобто загальний прихід становив 391 тисяча 635 гривень. Активно включилися у збір коштів громади сіл, це 74,5%, підприємства 11,5%, приватні особи, які давали кошти, це і 9,5%, скринька 2,3% і таємні спонсори 2,2%. Щодо витрат коштів, які потреба була, поїздки і тому подібне, це і транспортні витрати 68,2%, матеріально-технічне забезпечення і на Майдан, і медикаменти інші, і там передача на полігон Національній гвардії, багато інших таких матеріально-технічних забезпечень, це і 15%, мобільний зв'язок 1%. Для роботи штабу <clears throat> це є 3,5% і одноразові виплати тим, що постраждали на Майдані, це є 12,3%. Отже, 63% з загальної суми використано. Станом на сьогоднішній день є 145 тисяч 945 гривень, які стоять на рахунку. Колегіально вирішується щодо розподілу тих коштів. Останнє засідання, де прозвучав фінансовий звіт, було виділено, колегіально вирішено 10 тисяч допомогти Національній гвардії, це тим хлопцям, які відповідно служать там в Національній гвардії, ну і 15 тисяч для мобілізації, для нашого воєнкомату, безпосередньо тим хлопцям, які призвані в армію.
От, так в загальному щодо звіту.
Як плануєте використовувати решти кошти?
Я одноосібно не маю права розпоряджатися тими коштами. Відповідно, керівники політичних партій і активні люди, які <clears throat> долучалися до збору коштів, входять в цей штаб. І колегіально першочергове бачення штабу – це допомога на мобілізацію, допомога тим хлопцям, які зараз там в Слов'янську, яких треба підтримати, одіти, взути, ну і інші потреби, які потрібно на час воєнних дій.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.